Пан Павло пише: от були часи, вас дивились сотні ваші трансляції. Да, були такі часи. Дійсно, на Ютубі це були сотні людей. І знаєте, коли отак от уявиш, скільки людей дивиться, слухає, іноді аж страшно від тої відповідальності, котру несеш в своїх відповідях. От, е, я транслював на російській мові, мої старі підписники це знають. У мене російськомовний канал мав рост від п'яти до семи тисяч нових підписників на місяць. Я закрив канал, коли ми досягли майже двісті вісімдесят тисяч, там двісті сімдесят з чимось було тисяч, в зв'язку з вторгненням в нашу країну північного сусіда. І як мінімум одного москаля я з цієї земної кулі прибрав. <laughs> От, тому раджу і всім так же робити. Якщо ви не в окопі, якщо ви не зі зброєю в руках, як мінімум одного ви можете прибрати з цієї землі, і буде вже легше дихати на цьому світі. От, п'ятдесят років я розмовляв українською, російською мовою, і п'ятдесят років буду розмовляти українською тепер. Російська мова дійсно, вона дозволяла транслювати на більшу кількість країн, це і страни Балтії, і багато емігрантів по всім країнам, це і Казахстан, і Грузія, і Азербайджан, і Арменія. Тобто підписники були, ну, з великої кількості країн, дійсно мене слухали, до мене зверталися. Тому, тому все, що було, загуло, на сьогоднішній день мене дивляться українці. І я працюю для українців. Все. Я вважаю, що наша нація має найкращих будівельників, найвідповідальніших, най, найбільш творчих от будівельників. І я сподіваюся, що моя частка моєї роботи буде саме в, в, в спільноті будівельників. От. Тому я на сьогоднішній день розмовляю лише українською мовою, як в житті, так і на вебінарах. Всі, хто мені пропонує повернутися на російську мову, відправляється в бан автоматично, без пояснень причин. Зрозуміло? Після нашої перемоги читати коментарі на російській мові я також не буду. І відповідати на питання на російській мові я не буду. Про це я вже казав, знову повторююсь, якщо хтось ще пише мені щось там російською, готуйтеся. Тому що після перемоги я геть перестану розуміти російську мову. Так, е, ну що ж, дякую, друзі, за те, що ви приходите, мені створюєте, господі, допомагаєте створювати україномовний контент високої, сподіваюсь, якості, от, котрий ви будете дивитися вже в запису і, і в подальшому. До зустрічі. У вівторок буде бліц-вебінар о сьомій вечора.
Ну і не забувайте бути більш активними, голосуйте, будь ласка, в дописах за нові теми, щоб вони були більш цікаві, тому що саме, саме в четвер ми можемо тему розглянути більш глибоко, більш ширше, більш детально. Добре? Всім, кому не цікаво, до побачення. Гарного вечора і класних новин зранку. На пасашок нам пан Андрій щось кинув в чат. Давайте подивимось.